I'm walking alone, the streets are empty. The only thing I can see is my own silhouette. I'm getting stronger, step by step. The clock is ticking, but there's no time for regrets. I've been flying from town to town, from London to Taiwan. I've been all around the globe trying to protect your soul. We are heroes tonight.
Ребятки, щось тяну. Щось тяну дуже хороше.
We will fly above the sky. We are heroes tonight. Yeah. We are heroes tonight. We will fly above the sky. We are heroes tonight. Yeah.
Друзі, всім доброго дня. Виїхав я сьогодні на рибалочку, на річку Стир. Фідером трошки рибку половити. Взяв два фідера, закинув. Кормушка п'ятдесят дев'ять грам, поводочки довжиною шістдесят сантиметрів. Гачок стандартний я беру. тринадцятка, чотирнадцятка, щось таке середнє. дванадцятку можна. Ну, чотирнадцятка в основному гачки я беру. Виїхав на річку Стир половити трошки рибку. Сьогодні погодка гарненька, зранку трошки дощик пройшовся. День передають сонечко. Сьогодні попробуємо щось зловити. Ну, в основному, думаю, за білою рибкою. Зробив сьогодні гарну прикормочку. Ну, про прикормочку ми потім поговоримо, трошки пізніше. Позакидався, трошки підкормив. Зараз чекаємо покльовочку. Погодка гарненька.
Поки закинув фідери, ждемо покльовочку. Зараз хочу трошки розказати про свою прикормочку, як я роблю, замішую, з чим мішаю. Основна у мене прикормочка йде фідерна Фанатік лящова. Половину даю. Половину даю Fish Dream, теж універсальна фідерна йде. І також Трапер. Трапер Динамік. Трапер Динамік сиплю третину пачки на ці дві пачки розмішую. Чистий трапер не даю. І в добавочку трошки підмішую жменьку зерна. Також додаю міласу, карамель. Вона йде як для ляща, так і для коропа, карася. Ну і плотва теж вона йде, літній варіант теж гарно бере. На кілограм приблизно сто грам мілас. Покльовочки часом бувають дуже красиві. От ось така у мене прикормочка виходить. Ось така сипученька, гарненька. Часом додаю кльов взагалі поганенький, додаю трошки опариша пів порції. Або підкришую, або живенький даю, пробую, чи так, чи так. Ось така прикормочка. Кльов буде. Буде брати все на світі. Вже покльовочка на фідер є. Слабенька, но, но є. Покльовує. Мабуть, більше всього, що маленька густя грається. Всім раджу, дуже гарна прикормочка, досить недорога і гарно себе зарекомендувала того року. Фанатиком ляща взяв на три двісті на озері. Дуже гарна прикормочка. Поки обідня перерва, кльов прекратився, ну його майже й не було, звісно. Ну кльов вже став взагалі ніякий, зовсім немає ні покльовочки, нічого, то вирішив трошки перекусити, піджарити сальця з сосисочкою. Зараз перекушу, підкріплюсь, буду перезакидати, ще щось буду пробувати. Я хочу сьогодні хоч який не який, но результат побачити покльовки нормальний.
О, сальце на вогнику піджарене. Красота! Зараз трошки потепліє, вода стабілізується, попробуємо ще виїхати з ночовочкою на сома. О, на сома то буде цікаво. З палаточкою на сутки часу. Не знаю, що, але дуже щось хороше. Не знаю, зійшло, ні? А, зійшло, наверное. Ох ти що, йошки мать. Зійшло. Ребятки, дивіться, що на упари зловив маленьку мурену. Маленька мурена з вусами. Зараз неї відпущу, хай росте більше. Це рідкісна риба в Стирове. Дуже рідкісна. Ну от і закінчується наш сьогоднішній риболовний день. І того і по рибалку ви трошки слабуватенькі були. Зловив на фідера, на опариша мурену маленьку відпустив. І маленького жереха зловив, теж відпустив. Зарекомендувала себе лучше донна снасть на другу, так як в мене була покльовочка. І така покльовочка серйозна була, що виважував, виважував, і все-таки зійшло, щось було крупне. Звише, мабуть, трьох кілограм чувствувалося по вудочці. Я поки камеру включив, туди-сюди дав трохи слабину, воно під корос завело десь, за гуляку зацепив і сход зійшло. Ну, дуже гарний трофей був. Ну, шкода, що на другий раз зловив. Зараз ще трошки посидимо з півгодинки до годинки. І будемо помаленьку збиратися. Ще закормлю на дорожку зерном, добре сипану. Візьму на другий раз гороху ще з собою, хочу попробувати на горох. І приїду, певно, з ночовочкою і попробую на сому. Візьму доночки позакидаю, живчика візьму, у мене живчики є. На щуку на ранок можна буде виставити, теж попробувати. Одним словом, відпочили гарно.
А що ще потрібно? Покльовки побачили, рибку побачили, відпочили, послухали погоду. Все. Зарядились емоціями, можна їхати додому. А ви ставте лайк, підписуйтесь на канал, коментуйте, розказуйте свої місця, де хто подорожує, де хто ловить хороші місця, десь я, може, поїду, сам перевірю, попробую. На що хто ловить, на стирові яка хороша прикормка, це теж діліться своїми советами. Попробую собі. Все, друзі, до нових зустріч, пока. Всім удачі.